Близько восьмої п'ятдесят ранку двоє невідомих саджають жінку до сірого легковика на трасі біля Кефе. Це кадри викрадення кримської медсестри та громадянської журналістки Ірини Данилович рівно два роки тому. Відтоді жінка пережила фізичне знущання, психологічний тиск і втратила здоров'я лише за те, що висвітлювала жалюгідне становище медицини в окупованому Криму та не могла змиритися з несправедливістю.
Я считаю, что достоинство – это самое главное, что есть у человека. И теперь я, теперь я, ну, меня невозможно остановить никакими запугиваниями, увольнениями, еще чем-то. И я пойду до конца.
Після викрадення про долю Ірини Данилович більше тижня не було жодної інформації. Пізніше з'ясувалося, що жінку викрали співробітники Еф Ес Бе. Її тримали у підвалі будівлі головного управління Еф Ес Бе в Акмесджиті. Жінку жорстоко били, душили, не давали ходити до вбиральні, погрожували та принижували, вибиваючи свідчення. Годували раз на день та погрожували вивезти до лісу або навіть до охопленого боями Маріуполя для розправи. Коли після тортур Данилович таки залишила підпис на порожньому бланку, карателі заявили, що знайшли двісті грамів вибухівки у її сумочці.
Обвиняют в взрывчатке, которую нашли почему-то именно после того, как ее, вот именно пропавших вот этих восемь-девять дней, которые она находилась неизвестно где.
Далі довгі місяці у жахливих умовах слідчого ізолятора з перервами на виснажливі судилища. Як водиться у таких випадках, засідання – формальність, а вирок був заготовлений завчасно. Сім років у колонії та штраф у п'ятдесят тисяч рублів. Але найважче було попереду.
Держись, мы с тобой!
Ще у СІЗО Акмесджита Ірина почала втрачати слух на ліве вухо та перенесла інсульт. Тюремні медики й не думали допомагати, коли браниця скаржилася на нестерпні головні болі та дзвін у вухах. Данилович ділилася з батьком, що боїться етапування до Росії. Більше восьмисот кілометрів в автозаку з окупантами до СІЗО у Краснодарському краї. Дорогою Ірина не притомніла, але все одно не отримувала жодної медичної допомоги. Лише глум і знущання від тюремників у колонії Зеленокумська на північному Кавказі. Тим часом у неї розвинувся отит, а невдовзі браниця повністю втратила слух одним вухом, а свист не припинявся.
Она почти всегда плакала и говорила, что я не могу, Выдерживать это свист круглосуточно в ухе, и днем, и ночью я не могу а, даже громко разговаривать. При обращении к врачу в колонии уже, врач, я сейчас я не забуду пока живой эту фамилию, Морозова, сказала прямо и четко: вот пока не оглохнешь, пока не, не атрофируется нерв, не оглохнешь, такие шумы у тебя и писки в ушах будет, и никто тебе лечить здесь не собирается.
У другі роковини викрадення Ірини Данилович журналісти без кордонів закликали Росію негайно звільнити браницю. Організація також заявила, що покладатиме на російську владу відповідальність за смерть жінки, якщо її не лікуватимуть і негайно не звільнять. Доти кожен має можливість підтримати заручницю Москви словом. Детальна інструкція з написання електронного чи паперового листа Ірині Данилович та іншим бранцям досяжна за ку ар-кодом на екрані. Еф ес бе не змогла довести небезпечності п'ятьох бранців з Джанкоя, але окупаційний київський райсуд Акмесджита все одно залишив їх під вартою до третього серпня. Адвокат кримців Еміль Курбедінов розповів, що захист клопотав бодай про тримання під домашнім арештом, оскільки серед бранців є і літні люди. Утім, окупанти це відкинули, вкотре заявивши, що Енвер Халілаєв, Наріман Аметов, Алі Мамутов, Арсен Кашка та Ваїт Мустафаєв буцімто можуть знищити докази чи втекти.
Вся эта картина, все то, что представляет следствие, все, что представляет защита, оно говорит о том, что эф эс бэ на самом деле не боится, что наши подзащитные скроются или какие-то доказательства уничтожат. Содержание их в СИЗО — это такой способ на них давления за то, что они отказались оговорить сами себя в этих нелепых обвинениях и также оговаривать других. Вот это настоящая суть и сущность того, из-за чего они находятся в следственном изоляторе в таких суровых условиях.
Адвокат відзначив і жахливі умови у СІЗО номер два Акмесджита, призначеному саме для заручників з окупованих територій. Один з бранців Арсен Кашка поділився з Емілем Курбедіновим, що уже двічі не притомнів у камері. Поза тим, окупаційна суддя Катерина Чумаченко відкинула й клопотання родичів, які лише хотіли побачити джанкойських бранців. Їх змусили чекати на вулиці, уже традиційно оголосивши закрите слухання через нібито терористичну загрозу.
Нам не увидеть, не посетить их не разрешают уже больше двух, ну, два месяца. Мы не знаем никаких результатов.
Никак они, ничего они.
Загалом десятьох кримців схопили під час однієї з наймасовіших одночасних облав російської Еф Ес Бе у Бахчисарайському та Джанкойському районах Криму. Це активісти Кримської солідарності Рустем Османов, Азіз Азізов, Мемет Люманов та Мустафа Абдураманов, а також релігійні діячі, колишній імам Ремзі Куртнезіров, імам Ваїт Мустафаєв, Алі Мамутов, Арсен Кашка, Енвер Халілаєв і будівельник Наріман Аметов. Усіх звинуватили у нібито тероризмі і спробах повалення російської влади. Хоча кримці лише підтримували родини співвітчизників, які раніше потрапили під російські репресії. Внаслідок лише цієї масової облави двадцять чотири неповнолітні дитини залишилися без батьків. Окупаційна влада Ак'яра програла суперечку російському Міноборони за крупну земельну ділянку на березі Карантинної бухти. Слухання в окупаційних судах тривають уже більше двох років. Усе через ділянку площею трохи більше одного гектара між вулицями Катерна і Карантинна. Невідомо, що саме у планах окупаційного Міноборони, але ще на початку двотисячних років саме на цьому місці були віднайдені стародавні склепи. А міська рада тоді ж заборонила будь-яке будівництво на цій ділянці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році окупаційна влада Ак'яра вирішила тягнути газопровід по старожитностях, але невдовзі свої претензії на землю і на вихід до моря заявили підлеглі Сергія Шойгу. Колись навпростець через згадану ділянку містяни йшли до популярного пляжу Скалки, але тепер прохід буде заборонено.